Школа амбасадорів доволі відомий серед чернігівців проєкт. Започаткований ще 5 років тому, сьогодні він досі користується попитом серед місцевих. Кілька днів тому розпочалась реєстрація на новий потік навчання, аби вже навесні вулицями Чернігова провели екскурсії ті, хто історію міста розповідає душею та серцем.
Амбасадори – це не гіди, це не екскурсоводи, це люди, які проводять екскурсії, власне, і саме їх пишучи, серцем. Від амбасадора ми не очікуємо якихось там точних дат або точних даних. Навпаки, він розповідає так, як він відчуває, але тим не менше його екскурсія також захищена на заняттях.
Зважаючи на всі події, які пережило наше місто за минулий рік, організатори ухвалили рішення частково розширити програму навчання, аби, окрім історико-культурних знань про Чернігів, амбасадори могли отримати ще й низку професійних порад, що, у свою чергу, забезпечать проведення екскурсій із дотриманням усіх інформаційних норм воєнного часу.
23-й рік ми трошки будемо розширювати і додавати сюди ще співпрацю з журналістами, співпрацю з науковцями безпосередньо, які займалися записом свідчень людей і стратегії виживання. Чому? Тому що екскурсії 23-го року однозначно будуть перегукуватися з подіями 22-го року, які відбулися в Чернігові.
Змінили організатори й обмеження за віком. Якщо раніше амбасадорами могли стати люди 25+ років, то тепер мінімальний поріг для навчання – 16 років. Тож, якщо ви відчуваєте в собі силу та бажання, реєструйтесь.
4 лютого перше заняття о 13 годині на базі туристично-інформаційного центру. А Google форма вже відкрита для реєстрації, вона є на сайті нашого Чернігівського туристично-інформаційного центру і так само на соціальних сторінках. Тому радо запрошуємо, і навчання безкоштовно.